Господь живе не в рукотворних храмах, будівлі жодній Бога не вмістить. Всіх людських мов є на землі замало, щоб як належить Господа хвалить. що є ті жертви, що дає людина. І безліч менших і великих справ, якщо саме життя, що відпочину, і все довколо сам Господь нам дав? О, мудрість Божа, о, безмірна велич, твої шляхи хто Боже осягне? Коли сузір'я, ти мов килим стелиш і твориш розмаїться це земне. Аби для тебе принести дар гідний, що можна взяти, що не є твоїм? І щоб з пісень сплести віночок дивний, спочатку ти вселяєш в серце гімн, і з чого храм побудував для тебе? Як це зробить, щоб він тебе вмістив? коли престол твій не осяжне небо, а землю ти під ніжком. Учинив. Цар Соломон брав золото і камінь. Ми ці найкращі будували дім, але того Бог не вподобав храму, щоб пробувати аж навіки в нім. І все ж є храм, де Бог бажає жити. Він містить. Його. Це людське серце чисте і відкрите для Бога і для ближнього свого. Коли тривога, коли зло, як море, і хочеться добра і чистоти, Господь сьогодні всім серцям говорить. Чиїм же храмом, друже мій, є ти? Хто в серці у твоїм щодень царює? Що чиниш явно ти читайкома? Бог знає все, Бог бачить все і чує, і згідно з вчинками? Віддасть сповна, Ой, як якби ти відкрив сердечні брами і Господа на царство запросив, ти вічно жив би з ним в небеснім храмі, і в Царстві Божим без кінця б радів, дай нам Господи приймати Його. І радіти спасінню Йому, хай поблагословить нас кожного. Слава йому Богу нашому за терпіння до нас. Амінь.